Усім привіт! З вами тридцять третій канал KIDS. Сьогодні ми на міжнародному конкурсі моделей The Best Model of Ukraine двадцять двадцять п'ять.
Це грандіозна подія, яка об'єднує красу, талант і стиль.
На подіум зійдуть найяскравіші учасники, демонструючи креативність, індивідуальність та сучасні тенденції.
Це справжнє свято моди, яке надихає учасників та глядачів.
Ну що, ходімо з нами, ми вам все розкажемо та покажемо!
А в нас наймолодша група від трьох до шести років і найдоросліша вісімнадцять плюс. Є одна людина, прекрасна жінка, якій шістдесят дев'ять років. Ну це ж прекрасно, тобто це той конкурс, який не має ніяких обмежень вікових, і це прекрасно. Ми намагаємось усією командою робити, щоб всі були задоволені, всі були щасливі, і ось наша головна мета цього конкурсу.
Скажіть, будь ласка, Ігоре, ви як представник громадської організації «Мої безпечні друзі» My Safety Friends, що порадите дітям, які хочуть виражати себе через стиль, але бояться осуду суспільства?
Круте запитання, Марк, дивися, діткам потрібно, якщо їм щось некомфортно або щось їх обмежує в чомусь, звісно, повідомляти батькам або своїм друзям для того, щоб більше вони їх підтримували. А також більше відвідувати різних дитячих гуртків, які можуть розкріплювати і давати сили впевненості. От, наприклад, як тридцять третій канал KIDS, куди ви ходите, де ви берете інтерв'ю, і таким чином ви більше спілкуєтеся з дорослими і самовиражаєтеся, а також самі, самі за допомогою своїх соціальних ресурсів доносите інформацію до своїх глядачів.
Як довго ви займаєтесь моделінгом і що вас надихає продовжувати?
Я займаюся моделінгом вже другий рік. Мене надихає моя мрія, тому що я мрію стати відомою моделлю.
Я займаюся моделінгом вже дев'ять років. Я починав з трьох років. Та мене надихає мій талант.
Зараз ти виходиш на, на подіум. Які твої емоції?
Я завжди хвилююся, коли виходжу на подіум, тому що це головна подія для мене.
Скоро мій вихід, це мій перший вихід саме як моделі, але не знаю, чомусь я, наприклад, я зовсім не хвилююся. Сьогодні в мене буде образ принцеси Бель, тому що мені вона подобається саме як принцеса і мені вона імпонує.
У тебе така красива сукня, хто тобі допомагав її зробити?
Цю сукню мені створила мама.
Коли Діана виходила на подіум, що ви відчували?
Ой, таке відчуття було, що наче це я виходжу, дуже переживала.
Скажіть, будь ласка, чи складно робити мейкапи моделям і зіркам?
Завжди зірки або дівчата, які виступають на сцену, вони завжди хвилюються. Тому для мене особисто це неймовірно відповідальна місія, тому що я не тільки роблю макіяж, я ще їх заспокоюю, підбадьорюю, додаю мотивації.
Класно прикид. А ви любите моду?
Дякую за комплімент. Звісно, я люблю моду, але не високу моду, а просто моду, як відкрила шафу, подивилася, значить буде модне, те, що впало в око. Так, дуже важливо, щоб ми завдяки таким подіям не забували, наскільки красива в нас нація. Я зараз просто стою і мені треба валідол, <laughs> тому що нація прекрасна, красива. І хай ми зайвий раз про це пригадаємо, поаплодуємо і просто насолоджуємося нашою красою генетичною. І про це знає весь світ. Українці найкрасивіші. От, будь ласка, доказ. Якщо що, треба просто повернутися і показати.
Як такі заходи впливають на моду в Україні?
Я хочу сказати, що це дуже крутий напрямок, і в цьому напрямку треба розвиватися, щоб вся з нашої куточки всієї країни к нам приїжджали і показували своїх діточок, і іменно показували, як красиво вони виглядають, як вони створюють образи, як вони красиво ходять на подіуми. Я вважаю, обов'язково треба розвиватися в цьому напрямку.
Чи була у вас можливість бути членом журі у такому конкурсі і чи є вже зараз у вас фаворит?
Завжди оцінювати дітей дуже складно, тому що діти найкраще. Я працюю для дітей, і я врахую, що діти – це наша сила, наше майбутнє, наша радість і моя особиста енергія і натхнення.
А чи важко вам бути в журі і які ваші емоції?
А насправді я перший раз в журі, е, саме в модельній історії. Е, я трішки спочатку розгубився, а потім я так розкачався, можливо, і діти теж розкачались, і вже оцінки більше, більше, більше пішли. Ну і так розкачалось.
А по яким критеріям ви будете обирати, хто має бути найкращим?
Дивись, критеріїв дуже багато: це харизма, це походка, це фотогенічність і е, образ. От по цим критеріям я буду обирати найкращу дівчину чи хлопця сьогодні.
Е, якби я була на місці журі, я навіть не знаю, як би ми оцінювали, бо насправді вони всі дуже гарні. Е, ну, напевно ж, є критерії якісь оцінювання, але я б всім їм дала перше місце, тому що всі дуже гарні.
Для того, щоб горіти довго і бути професійною моделлю, треба бути завжди організованою. Я кажу, це самодисципліна і відповідальність за те, що ти робиш. І, звісно, якщо ти хочеш бути максимально довго в професійному стані на подіумі, це велика робота над собою.
Для того, щоб найдовше залишатися на подіумі, для того, щоб всі дівчата, хлопці були модними і в подальшому житті, треба просто не зациклюватись на своєму поколінні. Треба поважати кожне покоління, бути своїм для молоді, і тоді ти будеш в кожному поколінні своїм, і ти будеш залишатися молодим назавжди.
А близько тридцяти років тому ви стали Міс Україна. А ви, як ніхто, знаєтесь у сфері моди та краси. Розкажіть, що за цей час, на вашу думку, найбільше змінилось у модній індустрії?
Тоді був зовсім інший світ, зовсім інші критерії відбору наших красунь, але багато чого змінилося, звісно, але не змінилася краса, підходи до краси, добро, милосердя і взаємодопомога. Це, я вважаю, такі цінності, на яких тримається не лише світ, а і світ краси.